Соковита начинка для гамбургера, людина яєчня, незвичайне боке для новорічних фотографій та секрети найвдаліших портретів та селфі. Сьогодні ми ділимося ідеями та лайфхаками для фото, які виведуть твій профіль у найкращі в інстаграмі. І для початку нам знадобляться мильні бульбашки в баночці розміру ікс ель. Але це буде не просто фото з бульбашками, що літають по кімнаті. Цього разу ми зробимо щось вельми незвичайне. Видуємо бульбашку і залишаємо її на кільці. Ловимо ракурс, аби модель опинилася всередині мильної бульбашки. Найзручніша поза – сісти на стілець і підібгати під себе ноги. Довго позувати не доведеться, адже бульбашки – річ недовговічна. Потрібно встигнути зробити фото, поки бульбашка не перетворилася на тисячу мильних крапель. Результат здивує не лише тебе, а й усіх підписників твоєї сторінки. Має вкрай кумедний вигляд. А для наступного фото роздруковуємо картинку з вподобайками, переглядами та коментарями. Вирізаємо. Прикріплюємо до стіни шматок шпалер. Креслимо смуги з кількістю підписників. Стаємо до в'язничної лінійки. Одяг теж бажано дібрати відповідний. Вибираємо кофтину зі смужками. Тримаємо в руках табличку та робимо фото в стилі «Instagram в'язнів». Так, крихітко, це фотозона суворого режиму. І вподобайки тут отримують виключно найяскравіші світлини. Якщо ти ще не виклала фото із новорічною гірляндою, саме час це виправити. Яскраві вогники розпливаються і дають святковий ефект боке. Можна обернути гірлянду навколо шиї та зробити новорічне селфі. А можна зробити знімок у стилі «Йди за мною» і вручити один із кінців фотографу. Вогняна доріжка зробить зі звичайного селфі святкове зображення, яке захочеться переглядати знову і знову. А якщо збільшити витримку на фотоапараті та злегка посмикати гірлянду, будуть фото з іскристими смугами, немов зі струменями вогняного фонтану.
Підготуємо великий ватман для ще одного інстахаку. Малюємо всю сімейку Сімпсонів. Місця для прорізів позначаємо пунктиром. Розфарбовуємо гуашшю, вирізаємо отвори за пунктирними лініями. Фотозона для вечірки Сімпсонів готова. Манерна Мардж чи неповторний Гомер? Хто з них тобі ближче за духом? Приміряй на себе образ мультяшки і welcome to Springfield. Ні-ні, ще геть не час ланчу, тим паче, що в цій булці навіть немає котлети. Зате в нас із подружками є для тебе ще один лайфхак, і для нього нам знадобляться гамбургер та смартфон. Лягаємо на диван, намагаючись розміститися на різних рівнях. Наводимо камеру та вводимо в кадр ще одну модель – подвійну булку з листком салату. Одну з половинок булки тримаємо згори, а другу знизу. Робимо фото. Знімки будуть дуже кумедними. Гамбургери з начинкою з подруг. Такого ти ще точно не бачила. А для наступного лайфхаку нам знадобиться пластикова пляшка. Відрізаємо дно. Засипаємо всередину різнокольорові пір'їнки. Приставляємо до шийки фен. Машина для спецефектів готова. Вмикаємо фен, пір'я вилітають із пляшки. Літаючі кольорові пір'їни привернуть увагу до фото і вигідно виділять його на тлі інших. Для наступного лайфхаку нам знадобиться шматок прозорого пластику. Наносимо на пластик малюнок. Нам знадобиться гуаш всіх відтінків світового океану – блакитний, синій, білий, бірюзовий. Малюємо водоспад. Простір посередині залишаємо незафарбованим. Наводимо розмальований пластик на подругу. Вийшов фільтр зі вбудованим стикером водоспадом. Робимо фото в новому фреш-образі зі зачіскою у вигляді сплесків та бризок. Хто відмовиться пірнути в освіжний водоспад і зробити свій профіль яскравим та оригінальним? Для наступного лайфхаку нам знадобиться білий ватман та фарби. Покриваємо папір дрібними різнокольоровими мазками. Такими ж дрібними мазками наносимо фарбу на обличчя.
Також зафарбуємо вуха та шию. Стаємо на тлі розфарбованого ватману. Фотографію ніби зібрано з тисячі різнокольорових деталей. Такий ефект мозаїки має просто неймовірний вигляд. Підготуємо плацдарм для ще одного інстахаку. Забираємо все зі столу та встановлюємо чорний фотофон. Далі нам знадобиться шматок червоної тканини. Накидаємо на голову замість хустки. Портрет на чорному тлі має вкрай контрастний та яскравий вигляд. А червона хустка зробить із тебе фатальну красуню. Червоний колір символізує вогнену натуру, і його просто неможливо проігнорувати. Тисячу вподобайок тобі забезпечено. А тепер розповімо, як зробити супернезвичайне фото за допомогою новорічної гірлянди. Закріплюємо дріт гірлянди на чорному тлі. Використовуємо скотч. Вибираємо вдалий ракурс і робимо вигляд, ніби здуваємо яскраві лампочки з долоні. Вибираємо портретний режим зйомки та розмиваємо заднє тло. Гірлянда, що світиться, перетворюється на розмите боке. Фото має дуже святковий вигляд і однозначно набере безліч уподобайок і коментарів. Аби урізноманітнити твій інстаграм, стане в пригоді навіть звичайний капелюх. Тільки селфі в капелюсі – це не дуже оригінально. О, є ідея! Нам знадобиться шматок помаранчевої матерії. Кріпимо клапоть тканини до крисів капелюха. Вирізаємо з ватману фігуру зі хвилястими краями, накидаємо на плечі білу хустку і надіваємо капелюх апельсинку. Відвертаємось від об'єктива та приміряємо на себе образ яєчні. Яскрава оката яєчня в інстаграмі – це щось новеньке. А для наступного лайфхаку нам знадобиться бузковий тюль. За допомогою широкого малярського скотчу закріплюємо тканину на стінці. Залазимо під тюлевий балдахін. Розправляємо бузкові складки руками. М'які лавандові хмари прикрасять твій профіль і додадуть загальній гамі ніжності та вишуканості. Ми вважаємо, що найкращі фотофільтри – це ті, що зроблені власноруч. На шматку картону креслимо зірку та промінці, що відлітають від неї. Канцелярським ножем прорізаємо малюнок за лініями.
Вийшов авторський шаблон для фігурного розсіювання світла. Направляємо джерело світла на картон. Знаходимо такий ракурс, аби зірка опинилася на рівні ока. Обличчя прикрасять чіткі тіньові смужки. Грайся зі світлом та прикрашай стрічку по-справжньому ефектними знімками. Сподобалися наші нові інстахаки? Яке з цих фото тобі захотілося викласти вже сьогодні? І не забудь поставити вподобайку цьому відео та поділитися ними з друзями. А щоб не пропускати наші нові ідеї та лайфхаки, тисни на дзвіночок і підписуйся на Troom Troom SELECT. Адже ми вже знімаємо дещо дуже цікаве.